Зараз ми маємо 15 жовтня, і частина соняшнику, велика частина соняшнику знаходиться ще досі в полях, але, на щастя, господарство встигло зібрати вчасно соняшник, зокрема наші гібриди Сувекс та Арнетес. Дані гібриди характеризуються високою врожайністю в інтенсивних умовах, що вони довели. Також вони мають високу дуже пластичність і, що важливо, і ми також про це наголошували, олійність, бо олійність зараз також цінується, і доплата, які є за олійність, це є додатковим важливим бонусом. Щодо особливостей сезону соняшнику у цьому регіоні, то, в принципі, і по врожайності ви можете побачити, що цей сезон був досить успішний. На старті вегетації всі пам'ятаємо, що були малі запаси вологи в ґрунті. Через те ми не знали, і яку густоту, там, на що розраховувати загалом. Але, на щастя, саме тут, що відбулося, це, в принципі, опади прийшли ще в квітні, в травні. Але, з іншої сторони, прийшли холоди, тому в багатьох господарствах, зокрема, терміни посіву соняшнику трохи зсунулись. Також були проблеми часто із нерівномірністю сходів, тому що довго соняшник був в ґрунті. І в результаті те насіння, яке мало кращі показники посівні, кращу енергію, кращий стартовий розвиток, ті мали певну перевагу. Липень тут був більш вологий, а в серпні було сухо, але за рахунок тих запасів вологи, які сформувалися в травні, червні, липні, соняшник сформував добру олійність і добру врожайність. Ну, як ви бачите, був зібраний з дуже гарним результатом. На жаль, не у всіх регіонах склалася така ситуація, тому що у більш південних регіонах, деяких східних регіонах, на жаль, як малі запаси вологи були на старті вегетації, так і ця ситуація не покращилась. Соняшник був дуже низький, були проблеми із запиленням, а особливо із наливом через високі температури і нестачу опадів під час вегетації. Через що соняшник передчасно швидко зупинив вегетацію, була дуже низька рівень олійності і, на жаль, така ситуація, вона спостерігалася не тільки, ну, фактично з усіма там і селекціями, тобто ситуація була є катастрофічна в тих регіонах.